Друзі, привіт! З вами Оксана, бутерброд в дорогу. Звичайно, бувають різні варіації, але найчастіше ось такий. Хліб, щось солоненьке і те, що тривалий час зберігається. Наприклад, шиночка, салямі, ковбаска, щось свіже, огірок або помідор, або листочок салату. І щось таке нескучне, наприклад, оливочки або гірчичкою хліб змастить, тому що в дорозі і так буває скучновато і одноманітно, тому порадуйте себе цікавим смаком. За основу найчастіше вершковий сир або єврейська намазка, з якої ми і почнемо. Отже, зварене яйце натираємо на дрібну терочку або просто вилочкою подрібнюємо. Яйця в мене не переварені, м'якенькі. Змішуємо з майонезом. Якби це вдома, то можна додати сметани, часнику, спеції, цибулі і так далі. Але в дорогу майонез найкраще зберігатиме нашу цю подушечку білкову між хлібом і м'ясом. І найдужче смакуватиме. А якщо додати часнику і цибулі, то буде весь час спрага, весь час буде хотітися пити. Ось так перемішали і накладаємо на булочку. Якщо ви любитель гостренького, будь ласка, зараз під низ кладіть гірчицю на хліб. Ось так, ви мені скажете, що ж це за бутерброд в дорогу з яйцем і з майонезом, це все дуже швидко псується. У мене не зіпсується, друзі, я маю терморюкзачок маленький, є такі косметички термо малесенькі. Такі мініатюрні термосумочки продаються для перевозу ліків. Можете в медтехніки, або вони є у всяких магазинах. І я туди кладу заморожений лід, оцю ж касету таку спеціальну в морозилці завжди в мене є. І туди ми їдемо, бо ми ж в селі живемо, беремо їжу. А назад їхатимемо так в цій же термосумочці з тим же льодиком привеземо якогось м'ясця або рибки, щоб воно не гікнуло по дорозі, розумієте? Ще дуже класно в дорогу підійде буженінка. Вона тривалий час тримає вас ситими, але я її звикла готувати в мультиварці. Складаю туди м'ясце, готую вечором і аж вранці відкриваю, і тоді буженіна дуже ніжна. Я вам підкріплю це відео. От. Ну і зверху що? Листячко салату, якщо маєте, огірочок, можна окремо томати чері дати, можна на бутербродик, дивлячись, як довго воно буде їхати. Якщо часок, зверху зараз помідорки кладемо, якщо більше, нехай вони ціленькі будуть і не стікають. Я зроблю один так, один так, один одразу з'їсти, тому що буває так, тільки всі ти їхати. А дома спішив, там щось таке все, і одразу голодний. От з помідорками ми з'їмо одразу бутік. А той буде надалі, на пізніше, на всякий голодний випадок. Ось так, готово. Дозвольте, друзі, я вам покажу, в якому ж я вигляді перевозю цей бутербродик.
Я маю такий спеціальний розкладний лоточок. Ну, напевно, вже вони скрізь продаються. Він отак розкладається, робиться великий, так? А коли ви вже з'їли, отак склали його і зробився обратно маленький. І зберігати в кухонних шухлядах дуже зручно. В лоточку бутік особливо не замнеться, не розсипеться. І подарує радість вам і згадку про дім в дорозі. Отже, друзі, дозвольте подякувати, що ви дивитесь, що прислухаєтесь. Навіть інколи користуєтесь моїми порадами. Звичайно, що мені дуже приємно. До нових зустрічей, друзі, ходіть здорові, красиві, ситі і щасливі.